Я ваша Маруся, мені не будяки, бо я поколюся. Будяки, добрий день, дівчата, тепер будяка більше не бояться. Я мій маленький, то що я не можу, забуваюся, тебе не можу. Коли б я мій маленький забула б забула, я б з тобою на берегі ніколи не була.
На прохання учасників «Дивосвіту» ми просимо на сцену піднятись Марію Гребенюк. Є люди, які не виходять на сцену, але без них жоден виступ не був би таким яскравим. Сьогодні ми хочемо подякувати людині, чия праця тиха, але безцінна. Пані Марія вже багато років з любов'ю і майстерністю шиє костюми для народного ансамблю танцю «Дивосвіт». Її руки створюють не просто вбрання, вони допомагають танцю ожити, а кожному учаснику відчути себе частиною великої краси. Колектив народного танцю та її керівник щиро подякує вам, пані Марія. Ваша праця – це теж мистецтво. Прийміть квіти вдячності від колективу. А поки за кулісами готують апаратуру для наступного номеру, наш концерт не зупиняється, бо слово теж має силу. Зараз на сцені юна, але дуже щира читачка. Вона подарує нам поезію, що торкає серце, про найріднішу, про ту, кому ми завдячуємо всім. Зустрічайте, поезію читає Уляна Гаврилюк.
Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була? Від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сон їй очі замикав. А вдома новий клопіт і турботи, і низка непочатих справ.
І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола, і, затаївши біль в душі й муку, із батьком річ проникливу вела. Вона писала: добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає й сміється, скоріше окупантів добивай. Вона усе тоді робить вміла, вона усе тоді робить могла. Вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, їй мозолі й зморшки все шануй. Вклонися їй, скажи привітне слово і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати і берегти від злоби і наруг. Невтомна жінка, трудівниця, мати, вона твій перший і надійний друг. Їй по плечу, здається, світ підняти, їй по плечу справи великі і малі. Бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі.
А зараз, дорогі глядачі, увага на екран!